Друзі, вітаємо! Сьогодні чудового недільного ранку. Ось вирушили знову ми на коп. Ходимо ось поки що по такій місцевості. Ну, не знаю, побачимо. Якщо будуть знахідки тут, то ще походимо тут, а якщо не буде, то походимо там ще по іншій локації. Ну, тут така місцевість цікава. Можливо, колись і будиночок стояв. Раніше знаходили ми тут і мідячки. От, а ось сьогодні вже знайшли, зараз я покажу, все цікавого. Погода дозволяє нам, он, Катя, мабуть, залізяку якусь знайшла теж. Значить, три копійки знайшли, таку сорок шостого року радянщина. І ще у нас є ось отака знахідка, це залізна знахідка. Ну, це схоже з воза. Чи, можливо, з якої брички, я так думаю, на вісь надягалося воно. Оце такі знахідки. Ну, отака знову ось залізяка Катя знайшла. Ну, залізо є тут. Так, ну будемо продовжувати шукати цікаві знахідки. Залишайтеся на каналі. Так, ну, такі знахідки поки що. Гудзик радянщина. От, і отаке щось нам невідоме. Якась така знахідка, що це? Підказуйте, зім'яте таке. Так, ну, таке. Це вже з воза, з колеса, з дерев'яного. Обруч такий. От. На, як сказати, на втулку одягалася чи на ступицю. О, правильніше буде. На ступицю одягалася такий. От. І тут знахідочка знову ось є. Бронза. Це, можливо, від самовара. Така. Цікаво. От, от тут була вона, а там теж щось є цікаве. Можливо, теж частина буде. Ну, зараз я викопаю. Така цікава знахідка. А там ще одну копійку радянщину знайшли. сімдесят третього року. Нічого цікавого. Так, ну дивимось. Гарно. Гарно звучить. Зараз ось піном пошукаю.
шістдесят п'ять.
сімдесят п'ять, так, що тут у нас? Це якась така бляшка. Можливо, від цвяха. Що отвір є? Та ні, отвору немає. Ну, схоже на залізо. Начебто чи не залізо? Та ні, алюміній, мабуть. Таке. Так, ну, продовжуємо. Так, друзі, ось перебрались на інше місце. Ой, бачите, тут такий схил. Гарно. Правда, ходити тяжко, тому що дуже все таке хащі такі, зарощі все. Ну, ходимо. Значить, знахідки показуємо. Ну, ось таку знайшли шестерню, звичайно. І гарна, друзі, знахідка у нас є. Є чим вас порадувати. Та й ми теж раді такій знахідці. Ось тільки що знайшли. Так, а ну так. Щось не фокусує. Ось. Це грош. Ну, чи що воно там? Мабуть, двадцять другий рік. Дві двійки стоїть. Отака срібна знахідка. Не глибоко було, але тут коріння вицепили. Тут ми ні разу не ходили толком на цьому місці, але тут раніше городи були. А от що тут у давнину було, хто його знає. Там зверху йде село. А от знизу тут схил такий, ну і там річка була. Зараз вже її немає. Ось такі справи. Так що ходимо, шукаємо. Так, ми назбирали трішки знову знахідок ось. Така від керосинки. Отаку ще знайшли знахідку. Так, ну, схоже на гудзика, так. Чи не гудзик? Можливо, і гудзик. Можливо, ще й цікавіше. Колись було. Так, ну забираємо. Біжимо далі. Так, знайшли щось схоже на колечко. Так, а де воно, де воно, де воно, де воно? А ось лежить. Таке. Загублене.
Обручалочка. Колечко знайшли тільки що знову.
Сорок чотири, сорок
сорок чотири, сорок три. Так. Ось воно. Колечко. Таке маленьке. Бачите. Того разу більше було. Того разу схоже було чоловіче. Цього разу, мабуть, жіноче таке. Не хочу фокусуватись. Ось. Бачите, так видно. Отакі. Друзі, ви не повірите. Ми теж не віримо. Ось такий сигнал. п'ятдесят один. Зайшли ми вже а, від того місця, де знайшли грош, десь, мабуть, метрів триста-п'ятсот. І ось знову ось знайшли такий самий. Схоже, можливо, і не такий. Зломаний такий. Але все ж ходимо по цьому схилу. Такий схил. Ну, що там? Отака знахідка. Цікаво.
Незвично.
Незвично, так. Знаходили і раніше, але було таке, що там покоцаний якийсь випаде, або зовсім нічого не розібрати. Чи то він, чи не він, а це ось така гарна знахідка. Так, ну ставляйте лайки. Йдемо далі. Так, був потужний сигнал. Ось така знахідка. Ніж був складний. Бронза. З цієї сторони вже, бачите, витрухало все таке. Ну, можливо, там ще у ямі і залишилось що. Треба дивитись. Але тяжко тут ходити так по цьому схилу. Весь час тягне вниз. Ну, ходимо як можемо. От така знахідка. Якась накладочка.
Цікава бронза. Є ну, бусики такі. Що воно таке? Цікаве. Така. Ну, ще там радянщину знайшли двадцять копійок п'ятдесят четвертого року. Отак. Так, ідемо далі. Ось трішки пішли сигнали. Там. А там ми викопали ще чи ні? З краю, крайньої, крайньої ямочки.
Я ще не знайшов, не, не знаю.
А, ще я не дивився. Значить, ось ямочка тут. Знайшли двадцять копійок. Радянщина, якого там року п'ятдесят другого і п'ятнадцять копійок п'ятдесят сьомого року. Але ще є сигнал. Ось тільки що знову копнули. Ложка. Ну, потужний сигнал, самі розумієте, ложка. Думали, буде монета. Якась цікава, мідячок, але як виявилось, ложка. Так. Зараз перевіряємо гаусом своїм. Так. Десь ще щось тут. Щось є. Не видно нічого, так. Відбиває світло. Тут таке залізо, так?
Ага.
Залізо, пластина залізна. Ой, тут уже на шмурдяку повна торбинка. А знахідок трішки знайшли. Копни. Ось. Можливо, ще монета буде. Тяжко копати. Можливо, познімаєш, я покопаю.
Ага.
п'ятдесят сім. Не видно. Ну, зараз я дивлюся. Десь. Десь так. Так, монета, друзі, монета. Це у нас знову схоже на двадцять копійок. А, це, друзі, двадцять копійок, але це вже щитовик. От. Це вже цікавіше. тридцяті роки. Зараз побачимо, що у нас там за рік. тисяча дев'ятсот тридцять перший, схоже так.
Приємно знаходити такі знахідочки. Ну, це, бачите, все з однієї ями. Так, тридцять перший рік, двадцять копійок. А ну, подивись, можливо, ще що буде. Ну, то щось залізо якесь.
Ні, не видно.
Тут, а ну, подивимось.
О, п'ятдесят дев'ять.
Гарний сигнал. Що це таке там?
А.
Ну, така, така проволочка. Мідна. Так. Кладемо. Сніг щось починається у нас. Так, і Катя каже, що знову щось по середньовіччю. Вон лежить монетка. Дивимося. Так. Знову Річ Посполита. Видно ось. Тоненьке таке. Ну, спочатку сигнал був такий, не дуже. Я думав, буде фольга якась. Ну, ще підозра була, можливо, радянщина. Якась там десять копійок чи щось таке, вони так б'ють. Але виявилося ну, така знахідка. Сьогодні у нас коп по середньовіччю виходить. Це все монети тисяча шістсотих років, тобто сімнадцяте століття. Так, друзі, накопалися ми вже сьогодні. І будемо показувати вам наші знахідки. Йдемо вже додому. Ось такий шмурдяк, як завжди. Його тут повне, повна наша торба такого всякого. Ну і таке. І наші знахідки ось. Значить, є таке, що показували, не показували. Це ось така якась накладочка. Можливо, щось сучасне. Таке. Потім, ну, це ось із ножа від складального. Так, ось він, цей ніж. Теж тут викопали. Така знахідка. Ну, розпався він увесь. Струх уже. Так, потім це ось від керосинки.
Часто знахідка наша. Далі ось така шестерня. Теж частенько їх знаходимо. І ще теж ось така. Ну, це знайдені в різних місцях вони. Так, далі. Це, це Катя вкинула це. Така кераміка. Цікава. Старовинна. Далі це така якась ручка. Можливо, з краника із самовара. Схоже. Бронзова. Далі, так, радянщина. Це гудзик такий радянський. Далі, це, правда, це щось, якась бляшка є. Можливо, гудзик був. Таке щось. Так, і оце така радянщина. Оце там одна копійка якого сімдесят третього. Далі двадцять копійок п'ятдесят четвертого. Потім це тридцять першого двадцять копійок е, щитовик. Потім двадцять копійок п'ятдесят другого схоже. Потім п'ятнадцять копійок, який там рік, п'ятдесят сьомий, три копійки сорок шостий. Такі знахідки подобаються нам. Далі отака якась накладочка. Цікаве щось таке, підказуйте. Можливо, знаєте. Потім дві обручалочки таких. Жіноча і схоже, що чоловіча. От. Ну і отакі наші кращі знахідки. Сьогодні ми, друзі, назбирали знахідок по середньовіччю. Дуже-дуже задоволені. Це не якась там радянщина, а це дійсно середньовіччя. Ось грош такий напів, напівзлизаний. Потім оце ось все така монета.
Як воно? Як воно правильно? Ось. Теж грош, солід, що там? Щось типу такого. Дуже-дуже вони тоненькі, бачите? Ось. І ось. Це, схоже, останню ми знайшли. Теж така срібна, але така вже вся покоцана. Нічого там не видно. Ну, спробуємо, звичайно, лимонкою відчистити. Прокип'ятити, так сказати. Але хто його знає. Буде результат чи не буде. Тим, тим паче, що такий тоненький метал, срібло. Тому треба бути обережним з лимонкою. Не переборщити. Отакі, друзі, наші знахідки. Такий, друзі, сьогодні вийшов у нас чудовий коп. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.